Так, і є і вмеблювання закладу, і наскільки у вас є і оснащення, і матеріали. За рахунок ось цієї оцінки відбувається в закладі розуміння раннього розвитку дитини на фізичному, соціально-емоційному та когнітивному рівнях, тому що в методиці прописано, які матеріали мають бути, як їх правильно використовувати, так, і яка інструкція має бути у педагога відносно ось цих матеріалів, так, і на етапі раннього та дошкільного дитинства. Ну і, звичайно, це великий плюс, те, що це дійсно, оця шкала, це оцінка всесвітньо визнаним інструментом оцінювання. Тобто це не те, що там, власне, педагоги там зібралися зі свого досвіду, запропонували такі шкали. Ні, це дійсно всесвітньо такий відомий так міжнародний інструмент, який відповідає за якість. Зараз трошки хочу зупинитися на ось цих параметрах, тому що це взагалі тема, мабуть, окремого семінару для того, щоб повністю детально все розібрати. Зараз ми з вами просто проговоримо, розставимо основні акценти до цього. І так, перша ось така шкала, це стосується простору і вмеблювання. Це внутрішній простір, наскільки відповідає, умеблювання для догляду гри та навчання, облаштування групового простору для гри і навчання, місця для усамітнення, візуальне оформлення простору, пов'язане з дітьми, та простір для розвитку великої моторики. Що стосується внутрішнього простору, то у вас має бути в групі, просто зараз я акцентую увагу для того, щоб за літо ви могли трошечки так зробити акцент і перепланування навчального так, простору і виховного, для того, щоб трошечки так полегшити потім собі роботу і підвищити якість надання послуг. Тому у вас має бути достатньо місця для дітей в груповому приміщенні, так, де мають бути і шафи, і навчальні столи, де мають правильно бути розташована ось ця ігрова зона, тобто, щоб внутрішній простір був достатній. Це не так, що в нас є там, наприклад, невелика кімната, і там знаходиться все, багато шкаф, і стелажі, і поличок, тут у нас вже багато островів навчальних, тут у нас є і багато столиків, тобто в одну кімнату можна вмістити все. Ні, внутрішній простір має бути зручним і має бути достатньо місця всередині, щоб все було зоновано, так, і зручно розташовано для дітей. Далі, вільний простір, так, ось цей, де діти будуть грати.
для гри. Він має бути доступний, легкодоступний, не потрібно там за яку шафку заходити чи за стільчик, щоб потрапити до ось цього простору. Ні, він має бути дійсно зручним. Вільний простір, він вміщує в себе шафи, обладнання та інструменти для ігор і ось саме ось це місце. Далі, має бути тут же ж у вільному просторі місце для усамітнення. Це десь в куточку, так, може бути зроблено із такими фіраночками, це може бути обмебльовано, так, якимось кріселком, так, місце, де дитина зможе посидіти, відпочити від групових ігор, тобто місце для усамітнення обов'язкове. Якщо раніше це було побажання, то відповідно до міжнародних стандартів воно має бути обов'язкове. Далі, візуальне оформлення простору пов'язане з дітьми. Це означає, що мають бути картинки, різноманітні роздатковий так матеріал, яке потрібне для дитини. Не тому, що ось вам сподобалась така картина або ще щось, і ми її так гарненько сюди причепили, і батькам подобається, і вам милує око. Ні, все, що висить на стінах або що все, що розміщено на поличках, воно має мати якусь освітню, так, мету, так, навчальну чи виховання. Тому потрібно, щоб це дійсно було мало для чогось, так, мало конкретну ціль. Далі, простір для розвитку великої моторики, це мається на увазі, що у вас має бути або спортивний зал, спортивна кімната із безпечним інструментарем, це стосується якихось лавок, гімнастичних, так, це стінки, канати, і безпечним, коли ви берете із собою переносні, так, фізичні для фізичного розвитку, так, це і скакалки, і гімнастичні палиці, і м'ячі. Якщо у вас немає окремого залу, то це має бути, ну, зовсім окрема кімната, тобто це має бути просто окремий простір. Якщо взагалі ніяк, то, наприклад, одна група йде на вулицю з дітками на прогулянку, то ця група дітей, в якої заплановані фізичні активності, вони мають перейти в цю кімнату, де були дітки. Так? Тому що простір для розвитку великої моторики, він має бути окремим. Наступний параметр, на що звернути увагу, повсякденні практики особистого догляду. Тут мається на увазі споживання їжі параметр, туалетно-гігієнічні процедури, здоров'я збережувальні практики та безпека.